Вітаю, друзі, земляки. 22 листопада президент України Володимир Зеленський анонсував створення пунктів незламності в Україні. Це мережа таких пунктів, де люди могли прийти, скористатися електроенергією для того, щоб підзарядити свої гаджети, скористатися інтернет-зв'язком, зігрітися, там має бути тепло, там має бути вода, також при можливості навіть підготувати чи підігріти продукти харчування. Ну, це відповідно тих анонсованих характеристик, які були оголошені органами влади. Аптечка і так далі. Сьогодні пройшло 7 днів з того часу. У різних регіонах України, в різних громадах Полтавщини створюються пункти незламності. Про це, зокрема, видно з офіційної інформації, яка повідомляється на сайті обласної державної адміністрації. Також є офіційний всеукраїнський сайт пунктів незламності з картою, де можна побачити, знайти найближчий до себе пункт, якщо ви знаходитесь в тому чи іншому місті країни. Так от, сумно констатувати, що за 7 днів відкриття цих пунктів незламності Шишацька селищна рада не відкрила жодного. На даний час, відповідно офіційної інформації, тої ж самої карти незламності та інформації Полтавської облдержадміністрації, єдиний пункт незламності на території Шишацької громади працює у відділенні ДСНС. Це чергова частина пожежників. Всі розуміють, де вона знаходиться, у Шишаках на вулиці Кирила Осьмака. Відділення ДСНС ніякого відношення до селищної ради не має, тому це, скажімо, пункт незламності організований державним органом безпосередньо самими рятувальниками. Відповідно, на сайті Шишацької селищної ради теж немає жодної інформації про відкриття чи появу пунктів незламності. Я наголошую на тому, що це є офіційна інформація, тому що, можливо, якщо Шишацька селищна рада створила чи відкрила десь якісь пункти інформації, то щоб ви розуміли, якщо вони навіть такі і є, про них ніде ніхто не знає, бо про них немає повідомлень. Чітко виходжу від сайту «Пункт незламності», сайту обласної адміністрації та сайту Шишацької громади. Відповідно інформації всіх цих даних, у Шишаках є тільки один пункт незламності – це відділення ДСНС. Шишацька селищна рада жодного відділення, жодного пункту незламності не відкрила. Своєрідний пункт незламності працює в садибі лісництва на вулиці Петлюри в Шишаках, але лише в робочий час там люди можуть підзарядити свій гаджет, тому що там працює генератор у разі відсутності електроенергії. А пунктів незламності як такових офіційно оголошених державою, Шишацька селищна рада за 7 днів не створила жодного. Додатково нагадаю, що у Шишаках, на території громади, верніше, у всіх селах, у всіх старостинських округах працюють пункти обігріву. Але не плутайте пункт обігріву з пунктом незламності, тому що пункти обігріву працюють в більшості лише тоді, коли є світло. Пункт обігріву, по суті, це адмінбудівля старостинського округу, де є чайник. А, власне, пункт незламності, в якому має бути електроенергія цілодобово, інтернет, вода, аптечка. Таких пунктів незламності на території Шишацької громади, на жаль, немає. Але ще раз наголошую, якщо навіть вони і створені, то про них ніхто не оголошував. А отже, їхнє існування і створення не несе ніякої корисної дії, бо про них ніхто не знає. На сайті Шишацької громади, в крайньому разі, жодної інформації про це немає. На сайті обласної військової адміністрації немає і на сайті пунктів незламності немає. Натомість, от давайте подивимося по деяких громадах Миргородського району, зокрема нашого. От у Великосорочинській громаді, яка менша за нашу, сільська громада, 7 пунктів незламності офіційних. У Великобудищанській громаді 5, у Краснолуцькій громаді 6, у Петрівсько-Роменській громаді 5. Це громади, сільські громади Миргородського району. А якщо дивитися ширше, наприклад, по Полтавщині, то от слід відмітити Котелевську селищну громаду, в якій взагалі 12 пунктів пункт незламності. Котельва, до речі, Котелевська громада не набагато відрізняється від Шишацької за територією і кількістю населення. 12 пунктів незламності. Піщанська громада 10 пунктів незламності. У нас, наголошую, офіційно жодного. І це дуже сумно.